Мауглі, Редьярд Кіплінг. Полювання Каа. Ця історія трапилася за деякий час до того, як Мауглі вигнали з вовчої сіонійської зграї. Балу вчив Мауглі всім законам джунглів. Мауглі смикав за хутро на плечах Багіри і щосили лупцював її ногами і загорлав на весь голос. У мене буде своя славна зграя, і я водитиму її по деревах цілими днями, і ми будемо кидати гілля та усіляку негідь на старого Балу, продовжував Мауглі. Вони мені обіцяли. Ой! Ух! Величезна лапа Балу стягла Мауглі із Багіриної спини, і хлопчик, лежачи між передніми лапами ведмедя, побачив, що Балу розлютився. Мауглі, сказав Балу, ти мав розмову з бандерлогами? З мавпячим племенем? Мауглі глянув на Багіру, чи не сердиться й вона, і побачив, що очі пантери світяться, мов два нефрити. Коли Балу вдарив мене по голові, промовив Мауглі, я втік. Сірі мавпи злізли з дерев і пожаліли мене. Нікому іншому не було до мене діла. Він стиха сьорбнув носом. Послухай-но, людське дитинча, почав ведмідь, і голос його розлігся, як грім задушливої ночі. Я навчив тебе закону джунглів, спільному для всіх племен, за винятком мавпячого племені, що живе на деревах. У них немає законів, вони вигнанці. У них немає навіть власної мови, і вони користуються краденими словами, які підслуховують, сидячи вгорі на гілках і підглядаючи за нами. Вони чваняться, верзуть дурниці і думають, що вони велике плем'я, покликане зробити великі діла в джунглях, а впаде горіх, і настрій їхній одразу змінюється. Вони починають реготати і забувають про все на світі. Ніхто в джунглях з ними не спілкується. Все, що Балу сказав про мавп, була чистісінька правда. Вони живуть на верхівках дерев, а оскільки звірі дуже рідко дивляться вгору, то мавпам не доводиться стикатися з мешканцями джунглів. Зате, коли мавпам трапляється побачити хворого вовка, чи пораненого тигра, чи ведмедя, вони його мордують, кидають на звірів горіхи й гілки, аби якось розважитись і разом з тим звернути на себе увагу.
Вони весь час збираються обрати собі ватажка, виробити свої власні закони і звичаї, але ніколи цього не роблять, бо на другий день усе забувають. Жоден звір не може дістатись до них, але з іншого боку ніхто й не звертає на них уваги. Ось чому вони були такі задоволені, коли Мауглі прийшов до них побавитись. Все й скінчилось би на цьому, бо вдача бандерлогів така, що зацікавити їх надовго ніщо не може. Але одній мавпі спала на думку, як їй здавалось, чудова ідея, і вона почала запевняти іншим, що Мауглі буде надзвичайно корисний їхньому племені, бо він уміє сплітати гілля докупи для захисту од вітру. Отже, коли вони його спіймають, то він навчить і їх те робити, і вони стануть найрозумнішим племенем джунглів, таким розумним, що всі звернуть на них увагу і заздритимуть їм. Бандерлоги викрали Мауглі. Хлопчик, вимовивши владичне слово шулік, якого навчив його Балу, «Ми однієї крові, ти і я», попросив шуліку Чіля прослідкувати, куди його тягнуть, і розказати Балу та Багірі. Його друзі звернулись до кам'яного пітона Каа. Каа лежав на гарячому прискалку, вигріваючись на південному сонці і милуючись своєю чудовою новою шкірою, бо останні 10 днів він провів на самоті, міняючи шкіру, і тепер мав справді розкішний вигляд. Витягнувши по землі тупоносу голову, він згортав 30 футів свого тіла у фантастичні вузли та звивини і облизував губи, думаючи про наступний обід. Каа не був отруйною змією. До отруйних гадюк він ставився навіть із презирством і вважав їх за боягузів. Але мав страшну силу, і коли вже обвивав кого-небудь своїми величезними кільцями, то марно було сподіватися на визволення. «Ми йдемо на полювання», – недбало закричав Балу, присідаючи на задні лапи. Як і всі змії його породи, Каа був трохи глухуватий. «Дозвольте й мені приєднатись до вас», – сказав Каа. «Вірите, я мало не впав на землю під час останнього полювання. Справді, трохи-трохи не впав. Хвіст мій нещільно обкрутився круг дерева. Я посковзнувся, розбуркав бандерлогів, і вони облаяли мене всякими непристойними словами.
Чіль повідомив, що бандерлоги потягнули Мауглі до холодних печер. Усі знали, де холодні печери, але мало хто з мешканців джунглів заходив туди, бо те, що вони звали холодними печерами, було не що інше, як старе, напівзруйноване місто, давно покинуте й поховане в джунглях. А звірі взагалі рідко бувають у тому місті, де колись жила людина. Мавпяче плем'я в холодних печерах і не згадувало про друзів Мауглі. Воно принесло хлопчика в забуте місто і було дуже задоволене собою. Мауглі, невеселий і злий від голоду, блукав вулицями мертвого міста і час від часу кидав ловецький клич чужинця, але ніхто не відповідав йому, і він зрозумів, що опинився у дуже поганому місті. Все, що Балу казав про бандерлогів, цілком справедливе, думав він. У них немає ані закону, ані ловецького кличу, ані вожаків, нічого, крім дурних слів та маленьких злодійкуватих рук. Коли я помру тут з голоду або вони мене вб'ють, то я сам буду винен, але спробую повернутись у рідні джунглі. Та як тільки він наблизився до міського муру, мавпи потягли його назад, докоряючи, що він не цінує свого щастя. А щоб розбудити в нього почуття вдячності, вони його щипали. Мауглі зціпив зуби і, не кажучи ні слова, пішов за галасливою зграєю мавп до тераси, під якою було водоймище з червоного піщанику, до половини заповнене дощовою водою. Ось хмарка хоче насунутись на місяць, думав він. Ах, коли б хмарка була більша, я скористався б темрявою і втік від них. Але як я стомився! За цією ж хмаркою пильно стежили й двоє його добрих друзів у зруйнованому рові під муром. Багіра і Каа добре знали, які небезпечні мавпи, коли їх багато, а тому й не хотіли ризикувати. Мавпи ніколи не б'ються менше сотні проти одного, і мало хто в джунглях на це зважується. Нарешті хмарка затулила місяць. Мауглі почув легкі кроки Багіри по терасі. Чорна пантера майже безшумно вибігла схилом і почала бити. Вона не мала часу пускати в діло свої зуби, бити праворуч і ліворуч мавп, що тісно сиділи навколо Мауглі в 50 або 60 рядів.
Мавпи щільною зграєю кинулись до Багіри й оточили її, кусаючи, дряпаючи та скиглячи, а п'ятеро чи шестеро підхопили Мауглі, витягли його по стіні літнього павільйону і штовхнули в пролом напівзруйнованого даху. Коли б Мауглі виріс серед людей, то він неодмінно б розбився, тому що летіти довелось добрих 15 футів. Але Мауглі упав так, як учив його Балу, і торкнувся землі ногами. Мауглі пильно вдивлявся в ажурні стіни, прислухаючись до шуму запеклого бою, що кипів навколо Чорної пантери, до верещання та скиглення мавп і до глухого, хриплого кашлю Багіри, яка крутилась і захлиналась у суцільному натовпі своїх ворогів. Це вперше зроду Багіра билась не на життя, а на смерть. Тут десь повинен бути Балу. Багіра сама не прийшла б, подумав Мауглі і закричав. До водоймища, Багіро, котись до води, котись і пірнай. Багіра почула його, і цей крик, який свідчив, що Мауглі живий і здоровий, надав їй нових сил. Вона завзято, крок за кроком, прокладала собі шлях до водоймища, мовчки гатячи ворогів. Раптом з поваленої стіни, що межувала з джунглями, прокотився громовий войовничий поклик Балу. Сплеск води показав Мауглі, що Багіра пробила собі дорогу до водоймища, куди мавпи не сміли поткнутися. Каа в цей час переповз через західну стіну. Він кинувся на землю з такою силою, що збив у рів зубець зі стіни. Тим часом Балу бився з нападниками. Мавпи вили над водоймищем навколо Багіри, а Манг, кажан, літав туди й сюди, розносячи по джунглях звістку про великий бій. Каа, приготувавшись до бою, кинувся вперед. Першим ударом, мовчазним, беззвучним, він увірвався в зграю, що юрмилась навколо Балу, і бити вдруге вже не було потреби. Мавпи сипнули в усі боки з криком: «Каа, це Каа, тікайте, рятуйтесь!» Тоді Каа вперше за весь час розкрив пащу і вимовив тільки одне довге шипляче слово.
Мавпи, які сиділи на стінах і в порожніх будинках, замовкли, і в мертвій тиші, що оповила місто, Мауглі почув, як Багіра, вийшовши з водоймища, обтрушувала з себе воду. Мауглі на радощах танцював у літньому павільйоні. Каа уважно оглянув стіну і, знайшовши щілину в мармурі, яка показувала, що стіна тут не міцна, злегка ударив кілька разів головою, щоб розрахувати відстань. Потім він підняв 6 футів свого тіла над землею і зробив з півдюжини могутніх ударів, б'ючи носом, мов тараном. Стіна тріснула і повалилась, здійнявши хмари пороху й сміття. Мауглі вискочив крізь пролам, кинувся до Балу та Багіри і став між ними, обнявши руками їх за товсті шиї. Ось Каа, завдяки якому ми перемогли, і ти лишився живий. Подякуй йому, Мауглі, так, як велять наші звичаї. Мауглі обернувся і побачив величезну голову пітона, що коливалась на фут вище його голови. Так от яке це дитинча, промовив Каа. У нього дуже ніжна шкіра, і його важко відрізнити від бандарлогів. Ми однієї крові, ти і я, відповів Мауглі. Цієї ночі ти врятував мене від смерті. Моя здобич буде твоя здобич, коли ти будеш голодний. О, Каа! Пітон легко поклав свою голову на плече Мауглі і потримав її хвилину. Хороше серце і ввічлива мова, сказав він. Вони далеко поведуть тебе в джунглях, дитинча.